Працівники рятувально-водолазної служби звертаються до усіх мешканців Тернопільщини поводитися обережно на воді. У зв'язку із ситуацією в країні кількість охочих відпочити в межах області цього літа буде високою.
В цьому році буде дуже великий наплив населення на наші водні об'єкти, тому що Крим закритий, море закрите, немає де відпочивати, так що чекаємо дуже багато людей, які будуть відпочивати на водних об'єктах. Хотілося звернутися про це, щоб люди дотримувалися простих, елементарних правил поведінки на воді.
Не лізь у воду, не знаючи броду, застерігає українська приказка. Купатися тільки у спеціально відведених місцях. У воду заходити в спокійну, безвітряну погоду при температурі води не нижче 20 градусів тепла, а повітря не нижче 24. Таких простих правил треба дотримуватися усім. Також з початку літніх канікул біля водойм проводить час чимало дітей. Без контролю дорослих ігри школярів на воді можуть закінчитися трагічно. Не залишайте дітей без нагляду. На Тернопільщині є лише один офіційний пляж – дальній в обласному центрі.
Їх би ми могли мати не менше, як 7, тому що в області розташовано 7 рятувально-водолазних станцій, і там люди постійно відпочивають. Але місцеве самоврядування не хоче приложити мінімальних зусиль, щоб це зробити, тому що не потрібно великих коштів, і ми надаємо послуги безоплатно, щоб тільки були ті місця, щоб забезпечити, щоб наші люди, наші діти мали де відпочити.